Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро, що на серці загаданої вами людини. Що на серці в того, кого ви загадали. Угу. Летить, вилітає аркан Луна. Що ж, таємниця, таємниця і інтуїтивні здогадки. І, власне, це в контексті того, що в нього на серці. Мої любі, тут про пару, тут про, можливо, навіть для когось моменти пов'язані з, ну, хоча, давайте подивимося конкретніше. Отож, в першу чергу, що нам скажуть аркани з приводу тої людини, яку ви загадали. Про неї, про того, кого ви загадали. Що нам скажуть аркани в першу чергу, що хочуть сказати вам аркани в першу чергу? Угу. Людина от ніби живе минулим, про щось згадує. Це приємні спогади. Тут, до речі, може бути і сам стан приємної подорожі, приємних спогадів, приємної поїздки. Карти показують спілкування, причому спілкування дружнє, насичене. Тут ключове от спогади, спогади. А що іще нам скажуть аркани? Угу. Той, кого ви загадали, закоханий. Угу. І, власне, оці спогади, вони в першу чергу якраз і впливають на момент ентузіазму. Угу. Тут людина закохана і на душі у того, кого ви загадали, більшою мірою. Цікаво, цікаво. А тут з одного боку весна, з другого боку прощання з минулим. Угу. До речі, карти показують трансформацію і сум. Угу. А скажімо так, той, кого ви загадали, якраз карти показують, що тут дійсно оці спогади, оце натхнення і ентузіазм, воно межує з достатньо складними емоціями і необхідністю в минуле відправити Щось знову ж таки пов'язано, цікаво, цікаво. Мої любі, щось, якісь перетурбації, якась трансформація в контексті цього минулого. Тут як новий погляд, який за рахунок докорінної зміни того, що було в минулому. Тут як з одного боку, цікаво, цікаво, вибір шляху і вагання. Угу. До речі, той, кого ви загадали, може бути на виборі, причому ідея нового, вона абсолютно докорінно перекреслює щось із його минулого. Необхідність цієї трансформації, необхідність переродження, якоюсь мірою, необхідність. Хоча. Тут, до речі, карти показують, що те, що той, кого ви загадали, схильний відправити в минуле, воно пов'язано в тому числі і з кризою матеріальною. Угу. Тому тут необхідність пройти цю трансформацію, вона ще пов'язана не тільки з емоціональною сферою, а і з кризою в матерії. Тут є тема якоїсь, чи то нестачі, то навіть тема бездуховності, вона також під питанням, тому що це дійсно та історія, яку необхідно продумати, яка крутиться постійно в голові. Так, тут емоції. З одного боку, от дійсно, карти показують, що той, кого ви загадали, тут два основні напрямки, і той, кого ви загадали, між все ж таки балансує, намагається знайти оцей баланс, і є дійсно над чим подумати. Тут ідея нового, нової емоції, вона веде до наповнення, до ентузіазму, а що ще хтось із минулого буквально тримає тут як те, що нанесло ще й принесло певний біль. А причому в контексті затримки, і це в свою чергу привело до якоїсь кризи матеріальної.
Угу. Ну, гарна новина в тому, що цей процес, який на затримці, який в тому числі пов'язаний з цією матеріальною кризою, він уже досить глибоко змінюється. Так, і відразу хочу уточнити про того, кого ви загадали, і як цей процес, наскільки він рухається. Тема боротьби. Тут не просто, тут необхідно прикладати зусилля для того, щоб вийти із цієї, власне, трансформації, прикладаючи зусилля, прикладаючи волю. Угу. Ну, по суті, повільно, але досить діловито ситуація змінюється. Добре, давайте запитаємо в Таро по відношенню конкретно до вас. Той, кого ви загадали, в яких енергіях знаходиться конкретно по відношенню до вас та людина, яку ви загадали? Як до вас ставиться той, кого ви загадали, його ставлення до вас? Карти показують вас тою, яка, власне, викликає його романтичні пориви в вашу сторону. Ви королева його серця, але є але в вигляді оцієї кризи матерії. От він ще не пройшов. Знову іде той самий аркан. Тут криза матеріальна, вона по відношенню до вас має дуже... Так, і що це? Що це для нього ця? Цікаво. Тим не менше, карти показують, що оця криза, вона його таки примушує таки побачити шанс. Ця криза, вона в гарному ключі, це як шанс вийти із Ситуації бездуховної і вже наповнюватися енергіями любові, енергіями по тузу чаш. Тут ця криза допомагає, оця криза матерії, вона допомагає зробити правильний вибір із ситуації, коли є вагання. Угу. Власне, по відношенню до вас ідуть гарні енергії, енергії любові, енергії наповнення, і ви дійсно та, яка надихає ту людину. Але ставлення до вас, чому в першу чергу все ж таки? В першу чергу тут показують оцю кризу, і ви як та, яка сприяє виходу із цієї кризи. Але карти показують, що ви як один із варіантів в цьому моменті. Ми пам'ятаємо, що другим варіантом є те, що тягне, ну, власне, вже не тягне, власне, вже трансформується, тому що карти показують, що те, що тягне, те, що трансформується, воно досить болісно, але вже в минулому досить болісне закінчення. Угу. Власне, ідуть на оцей момент минулого, болісного минулого, досить різкі трансформаційні аркани, стани, які навіть досить болючі. Тут як по-живому, як те, що було частиною єства, воно має відійти. І карти показують, що це як всупереч. Але сонце притягує. На одній чаші йдуть максимально позитивні енергії. І тут, до речі, тема пов'язана чи то з реалізацією якоїсь мрії, нового починання, нове, нове, або навіть мова йде про дитину. На одній чаші оце тема продовження роду в тому числі.
Причому народження такої талановитої дитини. Мої любі, дивіться по своїй ситуації. А на іншій чаші те, що вже фактично відійшло, відійшло назавжди. Десятка мечів – це про те, що вже повернення назад не буде точно, і це гарна новина. Але сам процес досить важкий. Людині ніби треба переродитися. Ви та, яка надихає людину це зробити, але сам процес від цього легшим, він все одно досить важкий, тому що мова йде про переродження. Так, гарна новина в тому, що так, як було, оці болючі енергії, вони уходять, але от всупереч необхідно. Тут, до речі, у когось може програватися навіть трикутна історія, мої любі. Болюча трикутна історія. Угу. І що з цим? Угу. Ну, по суті, емоції зі знаком мінус, ситуація емоційно аж до такої досить скандальної історії. Емоційно тут ніяк воно не може пройти тишком-нишком. Тут досить такий, ну, хто бачить карту, той зрозуміє, про що. Ну, трикутник, справа така, комфортним він бути не може і не повинен, ну, принаймні в даному розкладі. Добре, мої любі, давайте запитаємо в таро, то що ж на серці в того, кого ви загадали? Що в нього на серці? Угу. Тут необхідність, мої любі, вирішити в першу чергу якісь моменти, чи то побутові, чи пов'язані з роботою, причому ніби немає права на помилку. Угу. Тут карти показують, що цей момент спостереження, він якраз турбує Турбує того, кого ви загадали. Угу. І карти показують, що от необхідність, в тому числі тут, до речі, можуть бути плітки. І на серці того, кого ви загадали, от ніби ідея перевірити, пересвідчитися, самому побачити, але тихенько, досить інтровертна оця історія з перевіркою, тому що перевіряти слід так, щоб ніхто не здогадався. А ситуація така, що от все воно ніби на виду, що ну, неможливо. Тут як фокус, який треба зробити так, щоб комар носа не підточив, бо дуже багато очей, які спостерігають за цим. І це на серці в того, кого ви загадали. Так, і що з цим? Ідуть фігурні аркани, король пентаклів, тільці, діви, козероги, або по китайському гороскопу, тригон землі. Що з цим? Тут, до речі, в контексті того, що в нього на серці, у того, кого ви загадали, саме зарадити цьому може оцей король пентаклів. І що в першу чергу, яким чином? Цікаво. А тут домовитися. Як домовитися? Тут обмін інформацією. Карти показують ідею спокою, гармонії і владнання ситуації без емоційного перебору, без страху щось втратити, по помірності. І карти показують, що в першу чергу тут інформація має йти з двох сторін. Узгодження інформації, очищення інформації, причому в спокійному, спокійному, дуже спокійному стані. І доведення до гармонії – це як відновлення, до речі. Помірність відновлення після трансформації. Причому це в контексті оцього короля пентаклів. І це на серці того, кого ви загадали. Тут як необхідність домовитися. Причому домовитися спокійно. І це на серці тут як задумає, а як так зробити, щоб Що все ж таки вдалося домовитися, тому що дуже багато зайвих очей, і оця от тема пліток, вона в тому числі впливає і на серці дійсно займає таку важливе місце. Угу. Добре, це те, що на серці, це те, що на емоціях. А що усвідомлено? От усвідомлено, до чого прийшов, врешті-решт. Угу. Скажімо так, тут особливої рішучості я поки що не бачу. Усвідомлено є момент протистояння, і усвідомлено, отут бачите, тут саме жінка вказує напрям. Угу. В моменті протистояння враховується напрям, який вказує жінка. Угу. Він усвідомлює, що є суперник, усвідомлює, що поспішати не можна, що необхідно досить уважно роздивитися, в якому напрямі. Оцей напрям, який вказує жінка, він важливий, тому що це напрям, який визначає вектор в цілому його дій. Це на усвідомленому рівні, що поспішати не можна. Тут в тому числі тема нерішучості. Угу. Угу. Нерішучості зробити різкий, як обрізати, розуміння того, що може бути боляче, нерішучість зробити різкий крок, нерішучість використати шанс. Угу. Добре, що порадять вам аркани, мої любі? Що порадять вам аркани в цій ситуації? Угу. Взятись за руки і йти в одному напрямі. Тут розуміння того, що є Цікаво, і в цьому якимось чином допомагає робота і те, що чоловік ніби бере на себе якийсь момент допомоги і партнерства, пов'язаного з матеріальними питаннями. Карти радять. Тут тема дороги і тема необхідності, ну, як навіть виходити із ситуації, виходити, уходити від небезпеки. Як уносити ноги, але разом. От якось так. Що радять карти? Карти показують, що є певний напрям, який очевидний для вас обох, але для цього треба зібратися в дорогу, взятися за руки і йти в одному напрямі. Тут ключове, тут все ж таки дорога, переміщення і вихід із ситуації. В чому може бути небезпека? Чому карти показують, що треба небезпека? Угу. Саме воля і плани жінки можуть бути уповільнені. Небезпека в тому, що може бути оця підзастрявша історія по четвірці мечів, оце вальс, оцей вальс, який крок вперед, два назад. Небезпека може бути в безвихідній ситуації. Угу. Тут як залишатися на місці, це і далі продовжувати бути в цьому заторі ментальному, проти якого уже ваша воля, вона проситься. І на дні колоди знову ж таки динамічний аркан, мої любі, колісниця. Що ж, мої прекрасні, дивіться, про що це в вашій ситуації.
Принаймні карти радять оцю динаміку, оцю дорогу, оцю поїздку, врешті-решт. Поїздка, можливо, пов'язана з якимись діловими питаннями, допоможе вам вирішити і вирішити з позитивом для вас цю історію і вийти із ситуації, коли і так, і так, і так не так. Угу. Цікаво, вихід із ілюзій, можливо, для когось навіть досить рішучими кроками, не дивлячись на те, що це може бути, ну, досить різко по формі і по вираженню цієї форми. Що ж, мої любі, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. Звісно, до зустрічі на нових розкладах. Сьогодні я з вами прощаюсь. До скорої зустрічі. До побачення.